Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з аплікації. Ось і добігає до кінця тиждень, на якому ми з вами говорили про зиму. Ми з вами на різних заняттях відтворювали зимові пейзажі, які, можливо, ви спостерігали на прогулянках. Ось і сьогодні я пропоную зробити теж роботу, яка відтворить зимовий пейзаж. Тож я запрошую вас всіх до роботи.
Малята, сьогодні у нас з вами достатньо складна буде робота, і у нас, бачите, на столі дуже багато матеріалу. Спочатку треба приготувати ось такий аркуш картону, блакитний, синій, темніший синій, але ось такого в синіх тонах. Далі два аркуші, два, бачите, білої бумаги, теж великі, А4. Далі на тарілочці, погляньте, у мене вже заздалегідь приготовлено і вам ваші дорослі допомогли. Два квадрати, бачите, сторони однакові, це квадрати фіолетового кольору, розміром сторони 8 см, 8 на 8. Так. Далі у мене є два квадрати жовтого кольору, сторона 3 на 3 см. Далі ось такі трикутнички. І, малята, подивіться, у мене є ось такий, бачите, ось такий круг, бачите, білого кольору. Для чого я буду вам розповідати далі. Він повинен бути, ось якщо ця сторона 8 см, то діаметр круга 11 см. Це я кажу для ваших дорослих, тому що вони вам будуть допомагати це приготувати до заняття. Тож починаємо нашу роботу. Спочатку, малята, нам потрібно з вами склеїти два білих аркуша між собою. У мене тут, мабуть, ще один, да, зайвий. Ми з вами це вже робили. Пригадайте, коли ми робили з вами гірку, але ми склеювали їх ось по короткій стороні, наш прямокутник, а зараз ми будемо склеювати по довгій стороні. Ми беремо пензлик, клей і на одній стороні, ось цей довгу, бачите, довгу сторону ми намощуємо клеєм. Ось так, по краєчку. З одної сторони на другу. Намастили, а потім прикладаємо аркуш другого паперу. Дивіться, сторони підрівняли ось тут, а потім за допомогою серветки прибрали зайвий клей. Притисли ось так.
Ось, дуже добре. І тепер, малята, дивіться, що ми робимо далі. Ми зараз це трішечки в сторону відкладемо. Ми намощуємо ось тут, дивіться, відступаємо трішки від краю. І намощуємо ось цей край теж нашого картону. Бачите, нам знадобиться сьогодні доволі таки багато клею. Ось так. Ретельно-ретельно намощуємо. Бачите, картон блакитного кольору або синього, хто який взяв. Намастили доволі таки багато. І потім ми сюди наклеїмо наш білий аркуш склеєний. Бачите? Підрівняли сторони, прибрали зайвий клей. Ось так. І поки що, малята, ось такий великий у нас вийшов аркуш. Бачите? Три аркуші ми між собою склеїли. Два білих, а потім наклеїли на блакитний. Відкладаємо в сторону, щоб воно трішки висохло. Далі починаємо працювати з нашими більш дрібними деталями. По-перше, ми беремо наш круг білого кольору, складаємо його навпіл. Ось так. І ще раз, малята, погляньте. Складаємо навпіл, прирівнюємо краєчки, потім притискаємо, робимо лінію згину, розгортаємо, беремо ножиці і розрізаємо навпіл. Ось так, навпіл. Так, поки відкладаємо сюди. Тепер беремо наші квадрати, ось. І на них, малята, ми з вами приклеїмо ось наші оці півкола, що вийшли. Так, ось так. Дивіться, для того, щоб наклеїти нам ось ці, ми намощуємо не білий оці півкола, а намощуємо клеєм краєчок нашого квадрату. Намастили і потім, дивіться, щоб порівну було з двох сторон, бачите, наклеїмо ось так, бачите, і притискаємо. Дивіться, тут і тут, щоб було, намагайтеся, щоб було порівну. Так, один намастили, наклеїли, і другий теж, бачите? Доволі таки багато клею ми кладемо сюди і наклеїмо другий. Обов'язкова умова, по боках залишайте, намагайтеся залишити однакові. Так, далі, тепер сюди ми будемо наклеювати наші жовті квадрати. Намощуємо клеєм.
Намастили. Так, пензлик ставили. І ось посередині, ось так, посередині, намагайтеся, щоб рівненько у вас виходило. Так, це у нас буде віконечко нашого будинку. Ось так. І на другий будиночок намастили клеєм. Обов'язково використовуємо серветку для того, щоб притиснути і прибрати зайвий клей. Ось так. Бачите, поки воно ще вологе, можна підправити. Так, будиночки наші готові. Поки залишаємо їх, щоб вони підсихали. Так, трикутнички ми поки не трогаємо. Тепер, малята, дивіться, що ми робимо далі. Приберу, щоб ми беремо ось цей наш великий аркуш. І дивіться, з самого краю білого аркушу ми починаємо робити гармошечку, складати. Дивіться, доволі таки широке. Дивіться, малята, десь сантиметра півтора ми з вами складаємо гармошечку. Для того, щоб нам було краще робити, бачите, нам треба загорнути гармошечку. Ось так, охайно. Бачите, я сюди ставлю, видвигаю аркуш. Ось так. Притискаємо гарно, щоб наша гармошечка ось ця була, дуже такі лінії згину були чіткі. Ось так. Ось, малята, бачите? Підрівнюємо, загнули. Це доволі таки складнувато. Ось, бачите, малята, ми згорнули до тих пір, поки нам давала можливість наш папір білий. Що ми робимо далі? Дивіться, ми нашу гармошечку, ось так ми ставимо, ми повинні скласти навпіл. Дивіться, ось так. Ось, бачите, підрівняли і складаємо її навпіл. Ось так. О, ось так. Ось вона, гармошечка. Ось, бачите, ми її склали навпіл. І тут нам потрібно буде її склеїти. Дивіться, ось тут по краєчку ми намощуємо клеєм. Ось так, гарно-гарно. Ось, бачите, ми її з'єднуємо.
Так, одну сторону ми намощуємо, достатньо буде. І потім ось так ми її склеюємо. Бачите, ось тут тримаємо. Ось, виходить дуже-дуже гарно. Дивіться, склеюємо. Притримуємо її ось так. О. А потім, дивіться, малята, ось цю частину теж нам треба приклеїти сюди. Ось тут, де з'єднується, ви побачите, наша гармошечка. Дивіться, ось тут ми намощуємо клеєм. Дуже-дуже гарно намощуємо. Ось так. Ось так. Потім ось так її притискаємо і потрібно потримати, малята, ось тут притиснути і потримати, щоб воно гарно приклеїлося. Ось, бачите, малята, ми згорнули до тих пір, поки нам давала можливість наш папір білий. Що ми робимо далі? Дивіться, ми нашу гармошечку, ось так ми ставимо, ми повинні скласти навпіл. Дивіться, ось так. Ось, бачите, підрівняли і складаємо її навпіл. Ось так. О, ось так. Ось вона, гармошечка. Ось, бачите, ми її склали навпіл. І тут нам потрібно буде її склеїти. Дивіться, ось тут по краєчку ми намощуємо клеєм. Ось так, гарно-гарно. Ось, бачите, ми її з'єднуємо. Так, одну сторону ми намощуємо, достатньо буде. І потім ось так ми її склеюємо. Бачите, ось тут тримаємо. Ось, виходить дуже-дуже гарно. Дивіться, склеюємо. Притримуємо її ось так. О. А потім, дивіться, малята, ось цю частину теж нам треба приклеїти сюди. Ось тут, де з'єднується, ви побачите, наша гармошечка. Дивіться, ось тут ми намощуємо клеєм. Дуже-дуже гарно намощуємо. Ось так. Ось так. Потім ось так її притискаємо і потрібно потримати, малята, ось тут притиснути і потримати, щоб воно гарно приклеїлося.
Малята, після того, як ми на блакитний наш картон наклеїли будиночок і дві ялиночки, ми перевертаємо ось так, і гармошечка у нас тепер стоїть на столі, а блакитний наш оцей фон, він буде вертикально у нас. Далі ми беремо наш будиночок, другий, намощуємо клеєм тільки низ, малята, ось так намостили гарно клеєм. І дивіться, ми тепер наклеїмо наш будиночок не на блакитний ось цей картон, а ось на одну із хвиль нашої гармошечки. Дивіться. І цей будиночок у нас буде стояти вже поодаль. Бачите? Цей так, а цей буде стояти ось так. І таким чином на хвилі нашої гармошечки ми наклеїмо наші ялиночки. Намощуємо ось тут внизу, намастили не повністю. І дивіться, я можу наклеїти, ось мені подобається, ось тут ялиночка. Так. Ми беремо далі, намощуємо ще ялиночку, ось намастили. І я хочу її наклеїти ось сюди ближче. Бачите, на хвильки нашої гармошечки ми приклеїмо наші трикутнички. І трикутнички у нас двосторонній папір ми використовували. Так, ось тут намастили гарненько. І дивіться, де вам до вподоби. Ось так. Можливо, ось тут. Притисли, потримали, поки приклеїлись наші гармошечки. Ось так у нас гарно вийшло. Бачите, цей будиночок у нас ось така об'ємна виходить робота. Бачите? Ось, завдяки тому, що ми зробили гармошечку, бачите, у нас виходить, що в нашому ось такому пейзажі зимовому, дивіться, один будиночок ми наклеїли, він поодаль стоїть. Цей будиночок, завдяки тому, що ми наклеїли на одну із хвильок нашої гармошки, бачите, він стоїть ближче до нас візуально. Ось так. І ялиночки. Тобто у нас будинки вийшли поміж ялиночок. Малята, але дивіться, у нас біла гармошка, білі дахи на будинках вкриті снігом, так? Ми можемо взяти тепер гуашеву фарбу і зробити цяточки ось тут. І це буде у нас начебто буде падати сніжок. Зробимо? Давайте.
Так, ось я взяла білу фарбу, малята, гуашеву, пензлик. І дивіться, ми набираємо фарбочку, притримуємо трішечки і ось ставимо ось такі цяточки, бачите, гуашевою фарбою. Начебто у нас іде сніжок. Ось так. Ось у нас вийшла аплікація така. І трішечки, трішечки додамо малювання. Краєчком пензлика, малята, ось. Як гарно. Справжня зима. Можна на ялиночки, дивіться, ось так, нафарбувати. Ось, сніжок. Бачите? На маківочки. Ось так. Додамо трішки фарби, і у нас вийде навіть наші ялиночки ось так. Теж під снігом. Бо дуже гарно виходить. Так. Все, наша робота завершена. Ось так. Ми її можемо поставити тепер на нашу поличку з роботами. Вона дуже-дуже гарно виглядає і буде прикрашати нашу з вами кімнату.
Малята, ось така складна робота у нас сьогодні з вами була. Якщо у вас виникли якісь певні труднощі, то ви можете в більш повільному темпі переглянути заняття або щось змінити. Якщо щось для вас було важко, то на допомогу прийдуть ваші дорослі. А я, як завжди, буду чекати на ваші роботи з вашими відгуками. До побачення, до нових зустрічей!